Слава Ісусу Христу! Розпочинаю нашу молитовну варту з хвилини мовчання. Отож, запрошую всіх до початку цієї молитовної варти і до молитви. Сумління підказує нам, коли ми робимо щось не так, адже тоді виникає відчуття, ніби всередині у нас щось зламалося. Бачите, архієпископ Шин, він багато говорить про сумління. Тому що сумління – це той, знаєте, це та емоція, не знаю, як це правильно сказати, це те, що в нас визначає, є отим, знаєте, мірилом правосуддя. І як він каже, що коли ми робимо щось неправильно, то сумління нам про це наголошує. Є відчуття, що щось не так, щось зламалось. Знаєте, є це якби от такий поганий смак після їжі. Здавалось би, їжа гарна, красива, все, ви її попробували, але ось це, знаєте, відчуття якогось такого неприємності, бо щось було не так. Якась, знаєте, якийсь інгредієнт цієї страви був не такий. І він весь час, знаєте, стоїть тим присмаком цілий день. І це створює нам дискомфорт. І от сумління – це те, що вказує нам на ось цей дискомфорт. Що сумління нам вказує на якісь наші слова, вчинки, навіть думки, які не є правильними, які не просто вказує, що ми неправильно робимо, а вказує, що ми зламались. Сумління – це ось той суддя, наш суддя, це той суддя, якого нам дав сам Господь.
І от саме наскільки людина вміє прислухатись до свого сумління, і залежить, як вона ставиться до інших людей. Коли людина живе в постійному гріху, коли людина не розкається свого гріха, то вона, можна так сказати, що ось це сумління вбиває. Людина стає такою грубою, зачерствілою, і вона не відчуває жодних емоцій. Бо сумління, воно викликає в нас емоцію. Емоцію неспокою, що я зробив щось не так. А людина, яка живе в постійному стані гріха, вона емоції вбиває в свої, вона не дозволяє своєму сумлінню промовляти до себе. Знаєте, це як, може, примітивне порівняння, але людина стає з кам'яним серцем. Їй байдуже до того, що відбувається довкола неї. Їй байдуже навіть те, що вона робить. Важливо для неї тільки те, щоб все, що вона мала і було для неї, тільки для її насолоди. Я думаю, всі розуміють вислів «кам'яне серце». Людина без емоцій, без почуттів, людина, яка не має співчуття. Оце це люди, які вбили в собі своє сумління. Це люди, які живуть в постійному гріху і не визнають його, не хочуть визнавати своїх помилок. Такі люди, знаєте, є серед усіх нас. Та ми кажемо, що це наші вороги росіяни, бо вони направду не мають жодного відчуття сумління. Бо якщо би мали, вони б стільки не воювали. Але, на жаль, серед нас теж дуже багато таких людей. Це люди, які зневажають наших військових. Це люди, які наживаються на горі інших людей, які маніпулюють, які дозволяють собі збирати кошти під виглядом того, що це йдуть кошти на закупівлю якоїсь там машини, дрони, а потім ці кошти використовують для власного, знаєте, для себе тільки. Це ті, знаєте, посадовці, які кажуть, що ми за Україну, все ми для розбудови України, але насправді їм байдуже все, вони чекають, шукають різні тендери, транші, лише би для того, щоб для себе нажитись.
Розумієте, це теж люди, які не мають сумління. Це ми, звичайні прості люди, які чинимо гріх і не сповідаємося з нього. Бо кожен гріх, знаєте, це камінь, який закриває нас. Ми своїми гріхами, знаєте, вибудовуємо довкола свого сумління, довкола самого себе таку стіну непробивну. І стаємо жорстокими, немилосердними. А тоді дивуємося, чому люди від нас тікають, чому люди не хочуть з нами спілкуватися. Тому що наше сумління є жорстоке, черстве. Тому завданням на сьогоднішній день прислухатись до свого сумління, прислухатися до тих емоцій і відчуттів, які у нас виникають, коли ми щось говоримо чи робимо. Не боятися, щоб наше сумління сказало нам: ти не правий, визнай свою помилку. Тож слухаймо сьогодні, та й не тільки сьогодні, але щоденно своє сумління, щоби знати, що треба поремонтувати в своєму житті. І щоб ми були все ж таки живими людьми, живим серцем, а не з кам'яним. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників.
Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!